Привіт, з вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про те, як створити сторінку на сайті WordPress. Для того, щоб створити сторінку на сайті WordPress, а що таке сторінки, ви можете прочитати на моєму сайті. Лінк на сайт я залишу в описі під відео. Вам, перш за все, потрібен сайт. Сайт на WordPress. У мене є тестовий варіант. Для того, щоб створити сторіночку, ви в меню вашої адмінки знаходите пункт сторінки. Натискаєте. І безпосередньо тут ви бачите всі сторінки, які у вас вже створені. Щоб додати нову сторіночку, натискаєте «Додати нову сторінку». Ми додаємо до сторінки назву, заголовок title, який зчитується пошуковими системами. Він може бути видимим, може бути прихованим у нашій темі. І далі оформлюємо нашу сторіночку за допомогою віджитів. Віджитів тут є багато різних, можете обрати, поекспериментувати. Або можете вибрати з бібліотеки паттернів комплект вже готових дизайнів і встановити їх на свою сторіночку. Коли ви створите свою сторіночку такою, як захочете, ви цю сторіночку опубліковуєте. Відзначу, що сторінка, як правило, не має ні категорій, ні позначок. Але вони можуть мати певну ієрархію. Давайте опублікуємо нашу тестову сторіночку, я покажу вам, що я маю на увазі. Ось наша сторіночка, ми її опублікували. Вона порожня, тут нічого нема, тут є заголовок. Що я маю на увазі під ієрархією? Давайте створимо ще одну сторіночку. І отут у нас в розділі «Предок» або «Батьківська сторіночка» ми можемо обрати сторіночку, яка буде головною батьківською для нашої новоствореної. Обираємо тест. Бачимо, що тут став тест, опубліковуємо. І тепер, коли ми перейдемо вниз, опустимо, бачимо нашу першу тестову і другу тестову, яка стала під першою. Тобто це така ієрархія, її зручно використовувати при формуванні меню, хоча меню можна формувати і без ієрархії. Але, наприклад, тут зручно, коли у вас багато сторінок, і вам потрібно не заплутатися в тому, яка сторінка до чого відноситься і який батьківський елемент до тої чи іншої сторінки. Тому, якщо потрібна ієрархія, обов'язково нею користуйтеся. А загалом створювати сторінки на WordPress дуже просто, дизайнувати їх так само дуже просто. Ви можете тут погратися з віджитами, Або з бібліотекою готових елементів навіть підключитися. Давайте спробуємо зараз підключитися, щоб отримати доступ до нашої бібліотеки. Під'єднати. І от ми вже мали би отримати доступ. От, правильно. Ми підключилися до нашої бібліотеки і змогли отримати доступ до наших паттернів. Такими паттернами ви можете скомпонувати сторіночку так, як забажаєте, або навіть просто взяти, завантажити цілу сторіночку цілком. Будь ласка, вся сторіночка цілком завантажена. Вам її залишається тільки відредагувати. Давайте її опублікуємо, цей елемент видалимо. Видаляється дуже легко, непотрібні елементи. Зберігаємо і подивимося, що у нас вийшло. Отакий довільний дизайн у нас вийшов. Найшвидший спосіб створювати дизайн для сторінок. Розмір контейнеру можете редагувати за допомогою налаштувань вашої теми. В кожної теми свої налаштування щодо розміру контейнеру і загалом вигляду сторінок. Отак легко і просто створюються сторіночки на сайті WordPress. Якщо вам було цікаво і корисно, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!